Якщо ваші скрині на фермах переповнені ресурсами і вже навіть автокрафтер не допомагає, а будувати величезну піраміду скринь не дуже хочеться, то в мене є для вас рішення. Привіт, це я, і в цьому відео я покажу, як зробити простий автоматичний завантажувач шалкерів. За допомогою нього в одній великій скрині може міститися аж тисяча чотириста п'ятдесят вісім стаків предметів. Як він працює? Через верхню лійку заповнюється шалкер, з нього зчитує сигнал компаратор, і коли шалкер буде повним, то тут зміниться сила сигналу на п'ятнадцять. Це побачить спостерігач і заблокує лійку. Це бачить інший спостерігач і подає сигнал на поршень, який ламає шалкер. І він потрапляє в скриню. Сигнал знову стає чотирнадцять, ці зміни бачать спостерігачі, і поршень назад забирає спостерігач, який в свою чергу активує викидач з роздавачем і встановлюється новий пустий шалкер. Тепер переходимо до того, як це зробити. Це скриня, в яку надходять ваші ресурси. Для схеми під скринею звільніть місце висотою в три блоки. Ставите допоміжні блоки, під скринею лійку, яка направлена вниз. Збоку ставите ще скриню. В неї направляєте лійку. На лійку ставите компаратор. За компаратором два блока. На них редстоун. Тут важіль і активуєте його. Ставите спостерігач, який дивиться на редстоун. За лійкою ще один спостерігач. Тут блок, нижче липкий поршень. Далі спостерігач, який дивиться вгору. Ці блоки ламаєте. Ставите викидач, направлений в цю сторону. Тепер роздавач, направлений вгору. Заповнюєте роздавач та викидач пустими шалкерами. Також надалі заповнення можете робити за допомогою лійки та скрині. Для першого запуску поставте пустий шалкер, і він автоматично розпочне заповнюватись. Далі, коли він заповниться, він зламається і потрапить в скриню. Що ж, тепер ви знаєте, що робити.